Почалась війна, то ми перебували тут. Потім ми пішли до сусідів, до тьоті Тані, в неї підвал, погріб. А я берєменна ще була. Начали виходити з тої сторони танки. Тут вже стрілянина була, то ми побігли на ту сторону, там у подружки, до подружки, щоб вона нас прихистила з дітьми.
Угу.
І коли вже зустріли солдати і сказали, що будуть стріляти градами, то нас самі солдати посадили в машини, мене і моїх дітей п'ятеро. Ми взагалі думали, що у нас буде куди вернутися.
Угу. Дорогі брати і сестри, небайдужі, дякую вам, що ви нам допомагаєте постійно, і ми можемо вашими діями і нашими руками спільно працювати, допомагати людям, які постраждали від війни. Зараз ми знаходимося в Мощуні. Це ще одна сім'я. Маму звуть Свята, це її дітки. Їх більше, просто деякі зараз працюють і навчаються. До війни була ця будівля ціла, і на сьогоднішній день її вже нема.
Кухня була, ну, в хаті кухня. Тут була, типу, як прихожа, ну, це погріб.
Тут Владика комната була, там бабина.
Це що це?
Та ключі залишилися дверей.
Угу.
Горіли. А ми приїхали через три місяці з Западної України, то вже не було.
Западної України. Угу.
Нам говорили, але ми не вірили. Ми ще вірили, що в нас воно осталось.
У нас план такий: зруйнувати стіни, залити фундамент, влаштувати нові стіни, збудувати кришу, встановити вікна, і це все ми маємо зробити разом. Ця сім'я потребує саме цієї допомоги, саме вашої долученості, тому що їм нема де жити, вони зараз винаймають житло, і, на жаль, умови для дітей, сім'ї з п'ятьма дітьми трошки не ті, які могли би бути або, або, або мають бути в, у наших людей. Якщо ви бажаєте допомогти, ви можете під цим відео подивитися, є в описі детальна інформація, банка, фонди, які приймають участь, і долучитися в збірі коштів для вибудови цієї будівлі для цієї сім'ї. Дякую вам, що ви з нами.